Значить, ми дуже вдячні, вдячні твоїй родині, твоїй сестриці. Від кого першого ми взнали? Це твоєї сестри і Куроєдов Леонід Федорович, який колега по роботі, він повідомив. Ми з того часу постійно були на зв'язку з усіма організаціями, з якими тільки можна було, щоб тебе визволити. Значить, ну, ключову роль зіграв Василь Григорович. От коли ми з ним зустрілися вдруге на, на свято нашого Покрови Пресвятої Богородиці, це було, був, був якийсь такий, ну, посил.
Я нікуди не ховаюся.
Позвонив тато, буквально через п'ять хвилин зайшов Василь Григорович. Я татові сказав, ми робимо все можливе, але дайте нам трошки часу, ми повинні це зробити, повинні тебе визволити. Василь Григорович заходить, доповідає, що у мене, в принципі, як нам бути із Богуном? Каже, у мене є план, який ми його здійснимо буквально три-чотири дні. І після цього свято було коли? Понеділок у нас?
чотирнадцять, а сьогодні, а сьогодні дев'ятнадцять.
Вівторок. Чи вівторок, це день, я не пам'ятаю.
Ну, п'ять, п'ять днів пройшло.
Буквально.
Чотири дні.
Да. І він, спаситель наш, я йому вже вклонився низько, і ну він каже, не треба вклонятися.
Ви те саме зробили, ви те саме зробили, так.
<laughs> Дай Бог йому здоров'я, дай Бог здоров'я йому, тобі на довгі роки. І він мені дзвонить, каже, що забрали ж ті сепри, падли, те саме, мобільний телефон. Ми тобі даруємо колективу нашому адміністрації, тобі мобільний телефон з усім пакетом, там розберешся, він тобі сподобається тобі.
Валерій, це чоловічі слова, а я така мама, як твоя, яка теж плачу, у мене теж дорослий синок. І знаю, що день народження завжди буває якесь чудо. Видно, час вибрав тебе для того, щоб, знаєте, виправити тебе на міцність. Так що я думаю, всі наступні твої роки, взагалі все життя, тепер ти будеш жити, вже знаючи ціну тому, що було, хай тобі щастить. Доброго здоров'я.
Ми адаптуємося, Валерки. Адаптація саме головне, бути з родиною, які проблеми, телефон мій є. Василь Григоровича є. Значить, любі проблеми завжди, в любе время, дня і ночі. Дзвонили ваші, завжди, ніколи затримки не було. Я зразу брав, якщо вибивало, я перебирав. Значить, зробимо, зробимо все, щоб ти реабілітувався.
Це була ніч, це було, це було утро, це був день, це була ніч, ми завжди відмічали.
Ну, наберися мужності. Переживи той весь жах, який ти пережив. Значить, а ми будемо з тобою. Дякуємо.
Шановні друзі, а я вам скажу...
Здоров'я, здоров'я.
Шановні друзі,
Щоб ми з тобою поборолися.
слава.
Герою слава!
Я, а я вам таку скажу ситуацію, що дійсно ваш односелець, одно, ваш товариш дійсно герой. Але герой ще такий молодий, якби ви знали тільки. Вчора у нас ми зустрілися з Безлером, ну, колись ми служили тридцять років тому назад в Афганістані. Ну і завдяки цьому якось можна хоч домовлятися, щоб його, його хлопця поміняти на нашого хлопця. Уявіть собі, приїжджаємо ми туди. Нас чекає п'ятий канал, перший канал, національний канал і плюс Украї... російські канали, і плюс німецькі канали. І всі вони за столом прес-конференцію стосовно цього обміну посадили. Ви побачите в інтернеті, воно сьогодні-завтра буде показано.
Е, наш, наш Валера розказав, як до нього ставились, хоча у, у, то- у тої сторони аж желваки гуляли. Ну, ви розумієте, вони все-таки не, не зовсім по-доброму ставились, я не буду погано, ну, нічого казати, не, не ідеально ставились, бо все полон, полон. І уявіть собі, я там трошки по столу постучав, розказав, як воно було. Виходимо, виходжу я, стоїть Валерій Кури. І каже: "Василь Григорович, ви так, ви та, вони так вас бояться. Скажіть їм, пожалуйста, хай отдадуть мій телефон". Ви знаєте, я кажу: "Слухай, тікаємо звідси, уносимо ноги, бо нам, якщо ми ще почнемо требувати телефон, ми, нас там оставлять. І мене теж". Дзвоню я, ну і слава Богу, райдержадміністрація допомогла, бо ну як молодому чоловіку без телефону дівчата позвонить, правда?